Якщо є така потреба і можливість розробляти нарукавний знак, який в перспективі має бути, ну, тобто легким до використання, як і логотип, та, тобто, щоб він мав спрощену деталізацію, певно, то це вже питання компромісу між Вищим військовим навчальним закладом і відділом військової символіки геральдики Міністерства оборони України, які станом на зараз є єдиними розробниками нарукавних знаків. От. Тому, відповідно, це завжди має бути компромісна історія, тому що не знищити оту геральдичну систему, яка побудована в Збройних силах, задача вищого військового навчального закладу, в тому числі через красивий, хороший нарукавний знак, побудувати якусь свою певну там маркетингову стратегію, побудувати якусь свою унікальну комунікацію. Але це завжди має бути компроміс. Не можна одною рукою там розробити між собою і сказати, а ну його нафіг, затверджувати це все, коротше, і використовувати. Так воно працює. Ну, тобто, система, яка на яка вона є, і в її межах можна нормально функціонувати.